Hallihallo, liebe Deutschlernende! Ви завітали на канал DeutschBooster, де я, Міла, роблю для вас німецьку простою та доступною. Я щебечу німецькою вже більше 10 років, і моя суперсила – це моя картавість і, звичайно ж, вміння пояснювати найзаплутаніші теми німецької найзрозумілішим шляхом. Я вже колись пройшла той самий шлях і знаю всі ваші болі при вивченні німецької. І знаю, що коли мова заходить за закінчення в прикметниках, внутрішній стан приблизно такий. В принципі, основна складність вивчення німецької зазвичай полягає саме у відмінюваннях артиклів, займенників, прикметників і так далі. Але, як я завжди люблю нагадувати своїм студентам, все не таке страшне, як здається на перший погляд. Якщо тисячі студентів вже змогли опанувати цю тему, значить, вийде і у вас. До речі, якщо хочете стати одним з цих студентів, запрошую вас на сайт DeutschBooster, де можна побачити актуальні набори до груп та можливості навчатись під моїм наставництвом. Посилання під відео. Отже, почнемо з головного. Прикметники у німецькій мові відмінюються тоді і тільки тоді, коли стоять перед іменником. Наприклад, Das Haus ist groß. Це банальне речення рівня А1, де ми просто кажемо «будинок є великий». І прикметник groß не має ніяких закінчень. В той час як фраза «це є великий будинок» вже вимагає прикметника перед іменником і, відповідно, і закінчення. Das ist ein großes Haus. Зроблю превентивний удар і одразу поясню, в чому тут буде здаватись складність. По-перше, не існує єдиного варіанту вибору закінчень. Для різних випадків буде вживатись різний тип відмінювання. І по-друге, окремо відмінюється артикль і окремо прикметник. І їх закінчення рідко будуть співпадати. Про які ж випадки йде мова і від чого буде залежати тип відмінювання? Все залежить від того, що стоїть перед іменником, тобто яке слово його супроводжує. Це може бути не тільки артикль, але ми будемо відштовхуватись спочатку від нього. Тому пригадаємо, артикль у німецькій мові може бути означений der, die, das, неозначений ein, eine, а може бути відсутність артикля. І відповідно до цих трьох випадків існує три типи відмінювання. Сильна відміна, слабка відміна та змішана відміна. Ми почнемо з вами зі змішаної відміни – gemischte Deklination. Це у нас буде відмінювання з неозначеним артиклем ein, eine. Або коли у нас будуть слова, які також дають неповну інформацію про слово. Що я маю під цим на увазі? Ну, от коли ви чуєте ein Regal, ви можете чітко стверджувати, що воно середнього роду, або що воно чоловічого роду. Спойлер – ні, не можете. Тому що ein може бути і там, і там. Так само, як і слова kein, mein, dein і так далі. Невеличка ремарочка.
Так, неозначеного артикля в множині не буває, але слова keine, meine в множині можуть вживатись. Проте ми все рівно зараз розглянемо тільки однину, а множину розглянемо вже окремо, щоб не плутатись. Повірте мені, вам так буде легше. Отже, якщо артикль не показує мені чітко, якого роду це слово, хто збирається це робити? Прикметник? Тому в номінатив закінченням прикметника мені треба чітко показати, якого роду це слово. Наприклад, середнього ein interessantes Buch або чітко чоловічого ein lustiger Film. Виходить, коли у мене артикль ein або eine, я прикметником чітко вказую, якого роду це слово. А у всіх інших випадках просто стоїть нейтральне закінчення en. І що ми маємо? Ein großer Tisch. Genitiv eines großen Tisches, Dativ einem großen Tisch und Akkusativ einen großen Tisch. А тепер спробуйте самостійно провідміняти словосполучення «гарна картина» з прикметником schön, іменником das Bild. Раджу зараз поставити відео на паузу, подумати, записати свої відповіді, а вже потім вмикати і слухати мої відповіді. Сподіваюсь, ви це зробили. А буде все так само легко за даною табличкою. Номінатив ein schönes Bild, Genitiv eines schönen Bildes. Чому саме Bild змінилось на Bildes у генітиві, вас поки хвилювати не мусить. Це відмінювання іменників, якщо ви поки не знайомі з цією темою, нічого страшного. Dativ einem schönen Bild und Akkusativ ein schönes Bild. Тобто ви показуєте рід закінчення прикметника лише там, де у вас артикль ein або eine, тобто у називному і у знахідному там, де вони повторюються. А тепер одразу подивимось на слабку відміну schwache Deklination. Це у нас буде навпаки відмінювання з означеним артиклем der, die, das або словами, які так само чітко вказують на слово, показують його рід і число. Dieser, jeder, jener, solcher і так далі. Подивимось зараз з вами на начебто нову табличку. Чому начебто? Бо, як бачите, вона майже не змінилась. Єдине, що тут змінилось, це те, що наші закінчення ЕР, ЕС, Е змінились просто на Е. Чому так? Тому що тепер нам вже не треба вказувати, якого роду це слово. Це вже робить означений артикль der, die, das. Тому, в принципі, у слабкому відмінюванні всього існує два закінчення – або е, або en.
Виходить все ще легше. Там, де до цього нам треба було вказувати особове закінчення, тепер ми просто ставимо закінчення «е». Ein interessantes Buch перетворюється на das interessante Buch. Ein lustiger Film стає der lustige Film. Провідміняємо знову той самий великий стіл. Der große Tisch, des großen Tisches, dem großen Tisch, den großen Tisch. Порівняйте з попереднім варіантом. Хіба у вас багато що змінилось? Ні, змінився тільки номінатив. Всі інші відмінки залишились такі ж самі. Так само даю вам можливість самостійно потренуватися на тому самому прикладі «Гарна картина». Ставте відео на паузу, відмінюйте, а потім вже слухайте мої відповіді. У нас буде das schöne Bild, des schönen Bildes, dem schönen Bild und das schöne Bild. Отже, ми вже розглянули два варіанти з означеним та неозначеним артиклем. Два з трьох. Залишається всього один випадок, коли ми артикль не називаємо зовсім. Нагадаю, артикль опускається частіше за все саме у множині, у збірних, абстрактних поняттях, але і у однині ми також інколи можемо його не називати. Якщо це назва професії або рід діяльності, або якщо це не злічуваний іменник – Zucker, Milch und so weiter. Як на мене, відсутність артикля – це найпростіший тип. Чому? Тому що у німецькій мові, коли немає артикля, якесь слово мусить працювати як артикль, тобто заміняти його. В даному випадку це буде прикметник. Якщо у нас вживається іменник без артикля, то прикметник забирає на себе всі закінчення, які мав би артикль. Наприклад, жіночий рід. Gute Freundin, guter Freundin, guter Freundin und gute Freundin. Єдиний нюанс тут матиме генітив чоловічого та середнього роду, тому що тут замість закінчення «es» від артикля des буде закінчення «en», тому що інакше у нас було б повторення між «es» номінатив та «es» у генітив. Тому ми маємо kaltes Wasser, kalten Wassers, kaltem Wasser und kaltes Wasser. І обов'язково завдання для вас – спробуйте самостійно провідміняти словосполучення «гарячий чай», на цей раз не вживаючи артикль.
Сподіваюсь, ви поставили на паузу і вже готові слухати відповіді. Номінатив heißer Tee, Genitiv heißen Tees, Dativ heißem Tee und Akkusativ heißen Tee. От і все. Залишилось розглянути тільки множину. От і все. Залишилось розглянути тільки множину. Нагадую, у множині не буває невизначеного артикля eine. З цього робимо висновок, що для множини буде всього два, а не три типи відмінювання. З артиклем або ж взагалі без нього. Якщо у вас перед іменником стоїть хоча б щось, артикль die, займенник meine чи заперечення keine, хоча б щось, тоді все максимально легко. В такому випадку у всіх, повторюю, у всіх відмінках буде нейтральне закінчення «en». Тобто die guten Freunde, der guten Freunde, den guten Freunden und die guten Freunden. Всюди закінчення «en». А якщо перед прикметником взагалі нічого не стоїть, тоді прикметник заміняє артикль і виконує функцію артикля, тобто забирає всі його закінчення. Gute Freunde, guter Freunde, guten Freunden und gute Freunde. Але тут слід зазначити, якщо у вас буде якийсь чисельник ein paar, zwei, drei, то вони не вказують рід і число слова. Тому після них треба буде також вказувати закінчення від артикля, а не ставити нейтральне «en». Er kauft ein Paar oder er kauft zwei rote Äpfel. А такі слова, як viele, mehrere, wenige, einige, самі функціонують як прикметники. Тому їх треба буде відмінювати як прикметники, і ще й прикметник після них також ставити у сильну відміну, тобто показувати закінчення від артикля. Er kauft viele interessante Bücher. І на цьому все. Зізнавайтесь, хіба дійсно було настільки важко? Я сподіваюся, що ні. А якщо хочете частіше отримувати порцію корисної німецької, то хочеш біжіть в мій інстаграм та тікток. А також буду дуже рада бачити вас на навчанні. Всі подробиці на сайті deutschbooster.com. Viel Spaß beim Lernen! Па-па!